З нами на зв'язку Іван Чайківський, член Комітету з питань аграрної і земельної політики. Пане Іване, вітаємо вас.
Вітаю, доброго дня.
Вітаємо, пане Іване. Які найголовніші очікування виробників зерна і аграріїв на цей сезон?
Ну, всі аграрії сподіваються на вдалі жнива, сподіваються на добрий врожай. От, це основа, чому аграрії займаються сільським господарством, чому вони працюють, тому що вони хочуть зібрати прекрасний врожай і хочуть щось заробити. Але я б хотів сказати, що, напевне, сьогодні найбільші проблеми, з якими стикаються аграрії, це логістика. Це логістика, і за що найбільше переживають, тому що зібравши багатий врожай, аграрії сьогодні переживають, куди його реалізувати, куди його продати. І це сьогодні є таким, відповідно, найскладнішим запитанням, яке собі ставлять сьогодні всі аграрії. Тому що внутрішня ціна при доброму врожаї, при багатому врожаї, внутрішня ціна вона буде падати, тому що надлишок зерна, який виробляється в країні, відповідно, він завжди давить на внутрішню ціну. Тому для аграріїв сьогодні це головне завдання і головне питання, як буде розв'язане питання, що стосується логістики. Тому що ми бачимо західні кордони наші через сухопутні наші західні кордони, вони сьогодні в якійсь мірі блокуються, тобто немає можливості великої через західні кордони пропускати. Наші фактично дунайські порти, вони теж не мають величезної можливості пропускати велику кількість зерна. А що стосується нашого зернового коридору, то по ньому сьогодні стоїть дуже багато запитань, на які сьогодні практично ніхто не має відповіді. Як ми бачили, навіть поїздка нашого президента до Туреччини, вона теж не дала якихось певних таких плодів, певних результатів. От, і ми сьогодні десь всі в очікуванні, як буде далі, чи буде можливість далі продовжувати зерновий коридор і як його розв'язати фактично ту проблему, яка сьогодні в нас є.
Ну, багато хто з аналітиків говорить про те, що звільнення командирів Азову – це саме помста Ердогану, Путіну за зрив зернової угоди. З огляду на останні події, які у вас є передчуття? Чи буде продовжено зернову угоду після 17 липня?
Ну, дивіться, я ще раз десь підгадаю те, що Україна, вона має підписано угоду з Туреччиною і з ООН. От, і в нас немає ніяких підписаних угод з Росією, тому наше завдання нашої країни продовжити угоду фактично з Туреччиною і з ООН на продовження фактично зернового коридору. А вже безпосередньо Організації Об'єднаних Націй, а також і Туреччини, є безпосередньо їхня частина – це продовження угоди з Росією на роботу, безперебійну роботу зернового коридору. От, тому треба це розділяти на дві частини. Ми маємо фактично зробити все, щоб підписати угоду на продовження з Туреччиною на рік, на два, оскільки там сьогодні обговорюються різні терміни на підписання. Або все, а вони вже від свою чергу мають це продовжити роботу фактично з Росією і переконати Росію, що зерновий коридор сьогодні потрібен не тільки Україні, а він потрібен всьому світу, тому що Україна своїм зерном, своїм збіжжям, хлібом, вона годує сьогодні країни, які потребують цього зерна.
Дякуємо вам за те, що пояснили.
Абсолютно вірно.
Іван Чайківський, член Комітету з питань аграрної та земельної політики, долучався до нашого ефіру.